<clears throat> Звичайно, шановні присутні, сьогоднішні події спонукають нас до певних дій. Але я, як і учитель історії, якщо прослідковувати, ми завжди, українці, були інертними. І діяли лише тоді, коли уже над нами була якась певна загроза. Тоді ми гуртувалися, тоді ми просиналися, і тоді об'єднувались, і тоді, звичайно, не давали, щоб нас поставили на коліна. Сьогоднішній день теж повинен в кожного з нас пробудити те почуття, що ми повинні разом діяти і боротися, тому що нависла загроза не тільки для кожного з нас, а зависла загроза над нашою державою. І потрібно цього не допустити, тому що ворог не спить і він може дуже швидко навіть забрати на деякий час оте слово, що ми з вами українці, які незламні, які завжди боролися, які не корилися. Події, які відбулися дворічної давності, вони, звичайно, потрясли усі гребінки. Я хочу сказати, що якби не педагогічний колектив нашої школи, ця б справа, можливо б, і не була така громкоголоса, як говориться, тому що п'ять каналів були задіяні у те, щоб висвітлити дану подію. Бог був на нашій стороні. Звичайно, що селищний голова зачепила, як кажуть, заживе, і вона ну, нас саме до дій спонукала, тому що вона сказала, якби вчителі навчали чогось доброго, а не сиділи осторонь, а так дити, учень пішов на дискотеку, напився і замерз. А тепер вони доказують, що його там убили. Не вірте балачкам, це все балачки. І тоді, звичайно, що такий навіть час складний був, але ми не боялися тоді. Дуже швидко і оперативно було викликано телебачення, і, звичайно, що вже телебачення, коли показало цей ролик про те, що дитина дійсно не просто так замерзла, от, а що там приклалася була рука когось і чогось. Далі, звичайно, події пішли вже розгортатися дуже жваво, тому що м, вже всі побачили, що влада Прикриває когось, що усі, навіть діти, говорили про те, що дити його не вбили, чи він не замерз, його вбили. Але чомусь ті, кому треба, щоб було бачили, вони не бачили цього і намагалися переконувати, що дійсно Юра помер, замерз і помер. Коли були у нас екстрасенси, звичайно, ця справа, як кажуть, залишилася, але у кожного є своя думка до теперішнього правосуддя. Сьогоднішні події, які сталися в нашому селі буквально в п'ятницю, говорять про те, що ніякої довіри і ніяких змін у судовій владі не відбувається, що воно так, як було, так і залишається. Звичайно, що країна наскільки погрязла в цій грязюці, що дуже пройдуть, мабуть, не один десяток років, коли станемо, ми тільки про честь говоримо. Але насправді честі як такої немає. Ми зустрічаємося кожен день із тим, що є неправда, є брехня, і кожен старається десь ухилитися, увильнутися, і поки ще гроші стоять на першому плані.
Дякую, звісно, Ляшкові. Він сюди приїжджав і ще раз заново відкрили справу. Справа була ще в листопаді місяці Кліщевської. Ми ніхто не знали, що вона тут є. Я даже... Ми випадково узнали, що вона тут справа є, і я пішла до Кліщевської Олени Володимирівни слідчої. Там такі документи, що то страшно дивитися. Там все, що потрібно, підмінено і витягнуто. І вона Ірині Павлівні навіть не сообщила, ніхто не знав, тільки я одна знала. Я ще не вірила, думала, що вони все знають. Ми мали з нею після свят зустрітися. Вона пішла в відпустку, то захворіла. Я не знаю, напевно, справедливості ніколи немає в нашому світі. У нас міліція робить, що хочеш. І дуже тяжко. І тому я не тільки те, що з моєю дитиною сталося, це може з кожною дитиною статися. У мене під хатою весь час в мене ходимо з чоловіком і сусіди. Шприци від наркотиків з крові. Всі все знають, що у нас в Гребінках є, але у нас немає ніякої справедливості. І дуже страшно і боляче мені за всіх. Так сталося з моєю дитиною, так сталося з тими, кого посилають на війну. У нас немає ніякого захисту. І дуже хочеться, щоб всі наші власті, всі ці, як то говориться, наша влада України звернула увагу, скільки може бути, що у нас така страшна корупція. Взяли оцього у нас Кліщевського, дивіться, вже відпустили за гроші. Хіба це є справедливість? Так і в мене. В мене отака папка, тільки переписка. Тут туди-сюди, туди-сюди ту справу мотають. Нема ніякої, я просто хочу справедливості, щоб спокійно можна було в Гребінках ходити, нікого не боятись. У нас от мене знайомий вийшов за сигаретами вечором, побили. І ніхто нічого не говорить. До нас в міліцію дуже тяжко достукатися, сказав.
Ми віримо, що буде справедливість, що винні будуть покарані і досі Чи чекаємо цього.
Чого могилу палили?
Всі, ось всі, хто є, це всі друзі.
Його друзі всі.
Брат.
Ну все.
Яким він був? Скажіть е, два слова кожний. Згадайте його.
Він був дуже спортивним, завжди займався чимось, був дуже добрим і дуже веселим. Ну, е, він навіть за... займався творчістю, писав реп і вірші. Ну, така, та, така він був людина, добра, дуже добра.
Дуже добрий був.
Які займаються зараз своїм і байдужі до, е, до цієї, от, наприклад, навіть до цієї події. Два роки пройшло, скільки тут було людей, скільки вони говорили е, доброго і підтримували. Зараз вони.